Суперприз від газети «Весть» напередодні Нового року отримав Валерій Сапон з села Рудка.
О, Муся, ты в кадр попала.
Кожен чоловік мріє про чемоданчик з інструментом.
Тримайте набір інструментів.
Дякую.
Вітаю вас.
Звісно, зрадів. Валерій Сапон – електрик, током битий, але не сильно.
И шел мужик рядом, проходит, у меня, спрашивает у меня: «Валера, что ты делаешь?» Ну, и получается, как раз, когда он поравнялся со мной, это зимой было, как раз такая вот вспышка, а мужик той, да, он был инвалид, на протезе ходил с палочкой. Я упал так на спину на снег, встал, это сам, куда обтряхнулся, короче, этого инвалида каменька лежала на это, а он уже в другом конце улицы был.
Валерій любить саме друковану пресу, бо після того, як прочитав газету, її можна скурити. Зимова акція «Смикнув удачу за хвіст» закінчилася. Про всіх переможців читайте в газеті.
Олена Габанова для газети «Весть».
Та Валерій Сапон газети «Весть».